Традиційно 9 та 10 березня вся Україна відзначала Дні Тараса Шевченка. З цієї нагоди у четвер в Радехові відбувся святковий концерт в честь Кобзаря, який для радехівчан підготували творчі колективи Радехівської районної школи мистецтв. У цей день до нашого міста також прибула почесна делегація культурних діячів зі Львова. Вони високо оцінили художні, вокальні та хореографічні вміння колективів.
Почесна делегація, що прибула зі Львова, складалася із відомих в Україні та на Львівщині діячів культури. Це хореографи, науковці, письменники, мистецтвознавці, працівники сучасних львівських мистецьких закладів. Серед них і наш земляк, заслужений діяч мистецтв України Володимир Саболта. По приїзді гості оглянули виставку учнів зразкового відділу образотворчого та ужиткового мистецтва Радехівської районної школи мистецтв, що діє у приміщенні кіноконцертної зали телестудії «Радехів». На виставці представлені кращі живописні та графічні роботи учнів, а також різьба по дереву, скульптура, вироби із бісеру та писанкарство.
Ми сьогодні приїхали в ваше, ну, для мене дуже цікаве місто Радехів. Ми дуже давно знайомі вже з творчістю тої студії художньої. Комісія сьогодні буде дивитися і підтверджувати зразковий рівень вашої художньої студії. Ну, я можу сказати, що студія художня, вона себе кожного 2 роки підряд показує з найвищого рівня, бо я проводжу конкурс «Таланти твої Україна» обласний, і на тому конкурсі студія Радехівська, вона в нас завжди в переможцях, тому з творчістю давно знайомий і з керівником. Ну і зараз от ми присутні на цій виставці. Зайвий раз дивишся, що студія працює, вона піднімає свій художній рівень.
Я гадаю, що є всі підстави, що сьогодні рівень школи буде підтверджений. Ну, таке поверхове знайомство, ну, вражає просто. Ви знаєте, тут що дуже так цікаве і заслуговує уваги, унікальна методика школи. Немає звичайно традиційної, класичної такої школи, від простого до складного. От. Відразу постановка завдань, такі складні дуже сюжети, багатофігурні композиції, і для школярів це надзвичайно непроста задача. Відчувається, що діти зразу включаються, так би мовити, в процес, демонструють всі свої можливості. Це, думаю, що такий підхід має право на існування. А те, що випускники школи поступають в вищі навчальні заклади, це є підтвердження тому, що я хотів сказати.
Почесні гості нашого міста разом із іншими радехівчанами також мали нагоду переглянути святковий концерт, присвячений Тарасу Шевченку. У залі районного народного дому зібралися усі, хто цінує та розуміє вагу слова українського кобзаря. Творчі колективи Радехівської районної школи мистецтв представили численні хореографічні композиції, пісенні та вокально-інструментальні виступи.
Достойно питая благаю, Царице неба і землі. Вон ми їх з дому і пошли, благий конець все благая. А я незлобний остаюся, як просвітуть убогі села, святую доленьку твою. А нині плач, а нині плач, а нині плач, а нині плач, і Перемог і дні поразок, щасливі дні і дні сумні. Іду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні. Іду крізь свята і крізь будні, крізь гру, юрби і суєту. І не в минуле, а в майбутнє до тебе я, Тарасе, йду. І доки в римах заповіту вогонь поезії не згасне, хай сонце не спинити, озветься сонце до Тараса. Хай сонце не спинити, озветься сонце до Тараса. Червона рута на чолі стоїть, ой, рута та круча, де Тарас стоїть. Ой, рута та круча, де стоїть Тарас. І крізь роки кличе, кличе, кличе нас. І крізь роки кличе, кличе, кличе нас.
Сьогодні дійсно був таке свято мистецтва, душі і поваги до нашого пророка Тараса Григоровича Шевченка. Я об'їхав всю Україну, я член журі Національної хореографічної спілки України. Бачив тисячі колективів. Я сьогодні хочу поздоровити пані Галину. Нарешті, через 20 років прорвала її. Вона зробила таке дійсно чудо.
Хочу від тих шановних панів, своїх друзів, митців нашої України привітати вас всіх з прекрасними днями Шевченка в світі, Шевченка на Україні, Шевченка в Радехові. А ми тепер дивимося, що і нам є що робити, коли ми посиділи в цьому прекрасному залі і подивилися мистецтво, яке продемонструвала школа мистецтв на сцені районного будинку культури. Браво! Браво!
Звернулися до присутніх керівники нашого району та міста.
Він пройшов важкий шлях, в нього були великі випробування. Але насправді ми згадуємо ті пророчі слова в 1860 році, написані ним за рік до смерті. І на своїй оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Насправді ті пророчі слова збуваються сьогодні, коли країна показує свою незалежність, боронить свої східні кордони і затверджує себе великою державою на мапі Європи. Шевченко вірив в велику Україну, вірив в визволення України. Він вірив, що буде добро, правда, людяність. Ці слова були пророчими, і вони збуваються сьогодні. Ми завжди повинні пам'ятати нашого великого Кобзаря, нашого великого пророка.
Ми сьогодні є присутні на прекрасному мистецькому заході «Шлях до Тараса». У кожного цей шлях свій.
Одних він починається з маленьких років і проймаються заповітами Тараса і проносять його через усе життя. Інші пізнають ці заповіти десь уже в зрілому віці, але так чи інакше, кожен свідомий українець не може не захоплюватися прекрасною творчістю нашого великого Кобзаря і його пророчими словами. І те, що ми сьогодні побачили тут, відчули у виконанні колективів районної школи мистецтв, я думаю, що кожного з нас пройняло до глибини душі.
Не кожна країна в світі може похвалитися таким генієм. Його творчість пролетіла цілим світом, його ім'я знають в різних куточках нашої планети. Його ім'я звучить у кожному місті і навіть в найменшому селі. Українці шанують Тараса Григоровича. Хочу подякувати педагогічному колективу, отим скромним, чуйним, творчим людям, які повсякденною працею вирощують і клопочуться про наших дітей, віддаючи їм частинку себе, частинку свого серця. І саме основне, я дуже хочу подякувати і запросити на сцену директора, незмінного директора школи мистецтв Юрія Михайловича Сухара. Перш за все, добру і чуйну людину. По секрету вам скажу, мого хорошого друга, талановитого організатора і творчого натхненника всієї школи мистецтв Юрія Михайловича. Отож, Юрію Михайловичу, щира дяка вам за вашу самовіддану працю і наше велике побажання ще більших вам творчих злетів.
На думку запрошених гостей, професіоналів у сфері хореографії, зразковий хореографічний колектив «Квітанок» Радехівської районної школи мистецтв не лише підтвердив своє звання, але й значно розвинувся за цей час.
У нас у Львівській області більше 100 шкіл мистецтв. От, якщо порівняти з усіма іншими, то в цьому році він дійсно показав Галя хороший рівень. Бажаю тому колективу, що вони частіше приймали участь в фестивалях, тому що в фестивалях я їх не бачу. Може, боялися виступати, але зараз вони мають той потенціал, який може показати на тих фестивалях.
Скажу вам, що зворушений, тому що це Дні Шевченка проходять. І колектив школи мистецтв так прекрасно побудував програму. А вже по хореографію ми обмінювались так, що керівник зробила дуже великий крок вперед. Навіть було рекомендовано, щоб на нас буде зараз конкурс Павла Вірського, рекомендувати цей колектив, щоб вони там виступили. Я хочу побажати Творчому колективу всієї школи мистецтв творчих злетів, мистецької наснаги, а керівнику Юрію Михайловичу довгих років життя. І вже думаю, що напевно повинні керівництво міста, району потурбуватися, щоб його вже відмітили як заслуженого працівника культури, тому що він цього заслуговує. Я знаю, що робиться на Львівщині, я знаю, що робиться в Україні. Це людина, митець, який на своєму місці, а це на сьогоднішній день дуже важливо.
Ви знаєте, я настільки був здивований тим, що я сьогодні побачив на цьому концерті. Концерт настільки схопив мене за душу і за серце. Оце збереження тої нашої національної української культури — це є величезна сила. То, що ви робите, і то, що ви зберігаєте і з покоління в покоління передаєте, ви просто робите для всіх і для всієї України величезну справу. Тому що, ви знаєте, я хочу вам сказати, якщо не буде культури, не буде держави.